Мир всім, нехай Господь всіх збереже в цей нелегкий час. І ми зараз живемо вже в кінець часів, коли вже пришестя Ісуса Христа близько. І це підтверджується тим, що пророцтва, які Господь сказав, вони виконуються. І одне із пророцтв, яке виконалося, це возрождення Ізраїля. Тобто в сімдесятому році було розрушення Ізраїля, і багато людей загинуло. І Ісус сказав, що коли знову Ізраїль обновиться як государство, то вже час пришестя Ісуса Христа близько. Тобто час на землі нас вже закінчується. І ми бачимо, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Ізраїль він знову становиться як государство. Також те, що ми живемо в кінець часів, всі всадники, які Господь сказав, вони зараз господствують на землі. Перший всадник, який є сатана, який рядиться в одежі праведності і святості, і з луком в руках як переможний, але не переможний. І ми бачимо, що він создає різні релігії, секти та ідолопоклонство. Тобто, в принципі, те ж саме, що було в єврейському народі, коли люди вони продовжували поклонятися своїм ідолам. І за це приходили війни і насилля. І ми бачимо, що з цим вже відкривається другий всадник, це війна. І за війни падає економіка, потім мамона, тобто коли люди за вигоди вони предають один одного, убійство відбувається, зло, і з цим і приходить і насилля, і ад, і смерть. І єдиний, ну, ми бачимо вже це очевидними глазами, видно, що це все відбувається, тому що і не потрібно говорити, чому війни, чому насилля, чому зло, тому що Бог сказав, що це буде, і ми бачимо, як Слово Боже, воно виконується. І єдиний вихід для того, щоб спастися, зберегти себе як людина, це приклад євреїв, тобто коли євреї вони приходили до Бога, тобто вони каялись в своїх гріхах, тобто осознавали свою гріховну життя, то тоді приходив мир і люди жили нормально. Але коли вони відклонялися від Слова Божого, то тоді і приходили війни, і все зло, яке ми зараз бачимо.